Я не, не можу зараз вам сказати, яка буде там е, подальша ситуація. Будуть, е, скоро буде політрада ВО «Свобода», буде з'їзд ВО «Свобода», от наприкінці січня десь планується. І, очевидно, буде проведена конференція Донецької обласної організації, ну і буде прийнято рішення. Я, на жаль, зараз деталей просто не можу вам сказати, бо я їх не знаю.
А взагалі організація працює зараз?
Звичайно, звичайно, організація працює на тих територіях Донеччини, де діє українська влада на сьогоднішній день. І є велика кількість партійців, свободівців, які продовжують активну роботу в Донецькій області.
Бо там і виконуючого голови поранено, наскільки я знаю зараз.
Так, Олега Куцина, командира Карпатської Січі, було поранено десь близько тижня тому.